Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную вам зв'язати ось таку миловидну, я б навіть сказала, мультяшну змійку. Одну ми з вами вже в'язали, ссилочку я дам в описі, а сьогодні в'яжемо саме таку. Давайте починати. Для початку нам потрібно набрати 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Набрали. Перший ряд починаємо в'язати з другої петлі, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. В останню петлю пров'язуємо 3 прибавки, 3 стовпчики без накиду в одну петлю. 1, ось так я прибираю, 2 і 3. І в'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. І в останню петлю в'яжемо одну прибавку. 1, 2. В'яжемо другий ряд. Починаємо з прибавки. 1, 2, 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Тепер в'яжемо 3 прибавки, але по одній прибавці в кожну петлю, якраз от на цьому повороту виходить. Повороті. 1, 2, одна прибавка, 1, 2, друга прибавка і третя прибавка. В'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. І закінчуємо двома прибавками. Раз, два, 1, 2. В кінці цього ряду у нас має вийти з вами 16 петель. В'яжемо третій ряд. Один стовпчик без накиду, одна прибавка, два стовпчики без накиду, 1, 2. А тепер в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, і так 3 рази повторюємо. Один стовпчик, прибавка, раз, один стовпчик, прибавка, 2, один стовпчик, прибавка, 3. Тепер в'яжемо 2 стовпчики, 1, 2. І тепер знову в'яжемо один стовпчик, прибавка, тільки повторюємо 2 рази. Один стовпчик, Прибавка раз і один стовпчик, прибавка друга. В цьому ряду у нас з вами виходить 22 петлі. Переходимо до четвертого ряду. В четвертому ряду в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. 3, 4. В'яжемо 6 з'єднувальних стовпчиків. 1, тільки не затягуйте ці петельки. 2, 3, 4, 5 і 6. І пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. В'яжемо п'ятий ряд. Починаємо з прибавки. 1, 2. Так, тепер в'яжемо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна прибавка. 4 стовпчики без накиду. Продовжуємо. Тепер в'яжемо 7 прибавок. 1, 2, 3, 2, 7. І в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Тут у нас вже така потрошечку мордашечка вимальовується. Так, в'яжемо шостий ряд. 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. В цьому ряду у нас виходить з вами 38 петель. Так, пров'язали. Тепер дивіться, з 7 по 11 це виходить 5 рядів, ви в'яжете без змін 38 стовпчиків. Тепер в'яжемо 12 ряд. 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4. Тепер в'яжемо один стовпчик без накиду, одна убавка, і так повторюємо 8 разів. Один стовпчик убавки я в'яжу за передні дужечки петлі. Хтось захватує за дві петлі зразу. 1, 2, 3. Пров'язали і в кінці завершуємо 2 стовпчики без накиду. В цьому рядку у нас має вийти 30 стовпчиків без накиду. 13 ряд в'яжемо без змін 30 стовпчиків. 14 ряд починаємо, в'яжемо 3 стовпчики убавка і так повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. Продовжуємо. Так, я пров'язала, дивіться, після цього ряду пропоную ставити очки. Очки ми вставляємо між п'ятим і шостим рядом, там, де ми робили ось ці такі напівстовпчики з накидом. Тут я буду вставляти після першої прибавки, виходить між цими рядами, п'ятим і шостим. Тут після першої прибавки, а з цієї сторони буду вставляти перед останньою прибавкою. І дивіться, у нас вже виходить ось така красуня. Фіксую очки і зараз до вас повернуся. Очі я зафіксувала і в'яжемо наступний ряд, 15. У нас 24 стовпчики без накиду виходить, без змін. Пров'язуємо самостійно. 16 ряд пров'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4. І в'яжемо 2 стовпчики убавка і так повторюємо 3 рази. 2 стовпчики убавка раз, 2 стовпчики убавка 2 і 2 стовпчики убавка 3. І один стовпчик без накиду. 17 ряд пров'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Тепер в'яжемо один стовпчик убавка і так повторюємо 3 рази. Один стовпчик убавка раз, один стовпчик убавка 2 і один стовпчик убавка 3. І останній пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, на цьому етапі у нас виходить 18 стовпчиків без накиду і пропоную набити голову холофайбером. Дивіться, я хочу вводити чорний колір. У мене буде зміючка така з смужечками. Я хочу це робити на оцій гладенькій стороні, на животику, так, щоб, ну, переходи все одно, ми хоч і зробимо акуратні, але все одно, щоб було менш помітно. І у мене є маркер, я пров'язую десь, напевно, що в мене буде ось так от 3 стовпчики гірчичного кольору, так? Потім готую чорну ниточку. Дивіться, роблю ось так захват.
Чорною зразу. І ось так один стовпчик роблю, не стовпчик виходить, а такий я називаю з'єднувальний стовпчик. Пров'язуємо і гірчичну. Тут робимо вузлик зараз. Гірчичний колір, в принципі, я залишаю, а десь два ряди буду пров'язувати чорним кольором. І так буду чередувати по всьому тілу, але більше у мене буде гірчичного. Чорного я добавлю по дві полоски. Десь, напевно, буде 2 чорних і 6 або 8 гірчичного. Так, дов'язуємо до кінця ряда. Дивіться, я пров'язала чорним по колу. Маркер я лишаю, ну, щоб розуміти, щоб не рахувати кожен ряд, хоча інколи прораховувати, щоб не загубити петлі. І ось тут у нас, бачите, виглядає чорна ниточка. І я ввожу прямо аж під цю ниточку цей колір, якби трошечки нижче від петлі, щоб було менше видно цей переход. І в'яжу іще один круг, і потім буду переходити на гірчичний. Дов'язала я другий ряд, і дивіться, у нас виходить, лишається, ну, якби ще один останній оцей стовпчик, і на цьому стовпчику ми починаємо робити знову підміну кольору. Я достаю свій гірчичний, роблю з'єднувальний стовпчик ось такий, і продовжую в'язати гірчичний. І так, дивіться, я вже починаю в'язати гірчичним. Чорну я ось так, її погано видно, я її вкладаю в в'язання і буду просто так само захватувати. Дивіться, ось так гірчичний захватую, щоб чорна у мене пішла в в'язання. Так зроблю пару стовпчиків і просто чорну ниточку відріжу. Хочу ще звернути вашу увагу, не забувайте поступово набивати тільце. Я в'яжу по 8 рядочків і потім набиваю. І так, я пров'язала вже потрібну мені довжину, тепер робимо хвостик. Я вже замінила собі ниточку на гірчичну. Ми робимо одну убавку і 16 стовпчиків ми пров'язуємо до кінця ряду. Наступний ряд ми в'яжемо 17 стовпчиків без накиду, без змін. Зустрічаємося в кінці. Наступний ряд починаємо. Одна убавка і 15 стовпчиків без накиду. Наступний ряд також в'яжемо без змін. Таким чином ми в одному ряді робимо убавку, інший пров'язуємо без змін до тих пір, поки у нас не буде одна убавка, 7 стовпчиків без накиду і наступний ряд без змін, 8 стовпчиків без накиду. Зустрічаємося в самому кінці. Я хвостик вирішила дов'язувати чорним кольором. Дівчата, в будь-якому випадку дивіться, експериментуйте, це ж все наша творчість. В кінці у нас лишилося 8 стовпчиків без накиду, і тепер робимо 4 убавки. І в кінці я обрізала ниточку, і я просто її сховаю в середину ось так голочкою. Ось так підтягну, і у нас вийде тепер гарний ось такий хвостик. Тепер будемо робити з вами оформлення мордочки. Я взяла голку з тупим таким кінчиком, взяла ниточку схожу до кольора тіла.
Це у мене Yarn Art Jeans, і будемо робити утяжку. У нас оце був початок, звідки ми з вами починали в'язання, і десь я спускаюся на 1, 2, 3, 4, десь, напевно, 4-5 рядків, десь так. Заходжу ось так, трошечки беру на одну петлю десь правіше, вводжу голку і виводжу її біля ока з цієї сторони. Так? А вводити буду з іншого кутка. І виводжу її десь на одну петлю лівіше. І ось так затягую, дивіться, так? Потім знову вводжу в ту, яку вводила спочатку. Тут у нас ось кінчик, так? Тепер інше формуємо. Так само в цей кут я спочатку заходжу, підтягуємо, і потім ось у цю частинку. І так само беремо на одну, там десь на одну петлю подалі від того, де входили, так? А тепер ми просто ось так от затягуємо, допомагаємо собі пальчиками. Дивіться, вона зразу, ну, утяжки дуже сильно змінюють мордочки у в'язаних іграшках. Ну, це просто факт. Не всі їх роблять, але скільки я в'яжу іграшки, це вже дуже багато. Дивіться. І ось тут я зав'язую на вузлик, і ці ниточки прячу, ховаю всередину. І я ще хочу зробити цій красуні або красунчику брівки. Я взяла ту ниточку чорну, яку я в'язала, у мене була Himalaya Dolphin Baby. Так, вводжу десь отак зсередини. І десь буду приміряти, як мені більше до вподоби. Невеличкі буду робити. Десь отак, напевно, да? Ось так, на 3, да, десь на 2, на 3 петельки я буду робити. І зразу вводжу паралельно на цю сторону, дивіться, паралельно виводжу на цю сторону і також десь на 3 наших стовпчики і виводжу до цієї ниточки, щоб зав'язати на вузлик і сховати. Треба знайти той отвір, так. І